Ну і нещодавно держсекретар Ентоні Блінкен їздив до Китаю і говорять про оці відносини, в якому вони зараз етапі між Китаєм і Америкою. От зараз ще одна тема нова в геополітиці. Вона то не нова, але отримали черговий виток. Так ось, президент США Джо Байден назвав очільника Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіня диктатором. Це трапилося на заході зі збору коштів у Консфілді. Там пан Байден описував свою реакцію на збитий над Сполученими Штатами китайський розвідувальний аеростат. Це сталося, нагадаю, у лютому. Так от, за його словами, тобто Джо Байдена, Сі Цзіньпін навіть не знав, що повітряна куля там була, а диктаторам не подобається, коли вони не знають, що відбувається. І на таку заяву вже є реакція Китаю – це обурення і протест. Речниця МЗС китайського Мао Нін заявила, такі висловлювання американської сторони вкрай абсурдні, безвідповідальні і суперечать фактам, серйозно порушують дипломатичний етикет і не сприяють нормалізації китайсько-американських відносин.